Неймовірні наші першокурсники, ви зробили правильно, вступивши до нашого університету, адже це вибір успішних людей. Ми раді, що ви обираєте кращі традиції якісної освіти. Бажаємо вам наснаги, енергії, мотивації та натхнення. І пам'ятайте, що студентське життя – це не лише навчання, а й розвиток творчих та управлінських здібностей. Тому на честь посвяти маємо для вас подарунок.
Край, де щедро ллється рідна мова, де співають гори і поля, це усе земля моя чудова, вишита калиною земля, щебет солов'я дзвінкоголосий, у цвіту черешня навесні, шум діброви, золото колосся, все близьке, знайоме тут мені. Сонце України зігріває світ, небо України кличе у політ, пісня України ген за небо край, лине величає рідний край. Тут моє прабатьківське коріння, тут мого дитинства зелень цвіт, материнське тут благословіння виряджа мене в широкий світ. Змалечку із батьківського роду я черпаю силу і снагу, відчуваю юності свободу і до пісні рідної жагу. Сонце України зігріває світ, небо України кличе у політ, пісня України ген за небо край, лине величає рідний край. Сонце України зігріває світ, небо України кличе у політ, пісня України ген за небо край, лине величає рідний край.
Сонце України зігріває світ, небо України кличе у політ, пісня України ген за небо край, лине величає рідний край. Сонце України зігріває світ, небо України кличе у політ, пісня України ген за небо край, лине величає рідний край, рідний край. Мріяла про тебе, суджений мій, мріяла, повінця щастя було, мріяла, палала, мов вогонь, любов моя. Знала я, що я тебе зустріну, знала я, що покохаю серцем, знала я, не пусто цвіт любов моя. Сама собі не вірю, буває так в житті, сама собі не вірю, зі мною поруч ти, сама собі не вірю, тобою я живу, у сні і наяву, у сні і наяву. Бачила тебе у снах своїх, я бачила, таку любов в житті не втрачу я, і ти мене не відпускай, тримай. Вабила своїми чарами, вустами я причарувала тебе самими словами щирими, о я, сама собі не вірю, буває так в житті, сама собі не вірю, зі мною поруч ти, сама собі не вірю, тобою я живу, у сні і наяву, у сні і наяву, сама собі не вірю, Так в житті, сама собі не вірю, зі мною поруч ти, сама собі не вірю, тобою я живу, у сні і наяву, у сні і наяву. Сама собі не вірю, буває так в житті, сама собі не вірю, зі мною поруч ти, сама собі не вірю, тобою я живу, у сні і наяву, у сні і наяву. Мріяла.
Над берегом цвіте рясний бузок, немов когось у гості виглядає, і хвилі заціловують пісок, а Чорне море загадками грає, а сонячна стежка до міста веде, яке у віках не сивіє. Одесо, Одеса, ти щастя моє, про тебе усі мої мрії. Одесо, Одеса, ти щастя моє, про тебе усі мої мрії. Он там квітує маревом садів, мереживо сплітає променисте, в Аркадії, де босим я ходив, відлунюється казкою дитинство, а сонячна стежка до міста веде, яке у віках не сивіє. Одесо, Одеса, ти щастя моє, про тебе усі мої мрії. Одесо, Одеса, ти щастя моє, про тебе усі мої мрії. Хай доля обернеться на весну, чи осінь невтішно усміхнеться, на рідний берег, знаю, поверну, хоч промінь пісні крикну свого серця, а сонячна стежка до міста веде, яке у віках не сивіє. Одесо, Одеса, ти щастя моє, про тебе усі мої мрії. Одесо, Одеса, ти щастя моє, про тебе усі мої мрії. А сонячна стежка до міста веде, яке у віках не сивіє. Одесо, Одеса, ти щастя моє, про тебе усі мої мрії. Одесо, Одеса, ти щастя моє, про тебе усі мої мрії.
Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ. Хто міг, той підіймався та йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час. Я бачив, як навколо нас і долі вогні все далі й далі змінювали світ. І ми все вище, бо в долині небо не таке, і далі щось веде мене в похід, і все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час. І ось коли ми майже там, де холодно і сніг, і зовсім близько наша самота, бажання сильні, як любов, поможуть нам дійти, і буде вся та наша висота, і все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час, і все буде добре для кожного з нас, і все буде добре.
Настане наш час.
Де б не була, де б не мандрувала, багато в світі місць цікавих різних. Всім завжди кажу з гордістю, що я з квітучої, величної країни. Я люблю мою країну, Україну, за гостинність і красу твоїх земель. Я люблю мою країну, Україну, за тепло і за любов в серцях людей. Я люблю мою країну, Україну, за мелодії і за твої пісні. Я люблю мою країну, Україну, і до тебе завжди хочеться мені.
Я дякую тобі, моя країна, за спокій, за щирі відчуття. Добра, любові, свята, а в тебе їх багато, тому я так люблю своє життя.
Я люблю мою країну, Україну, за гостинність і красу твоїх земель. Я люблю мою країну, Україну, за тепло і за любов в серцях людей. Я люблю мою країну, Україну, за мелодії і за твої пісні. Я люблю мою країну, Україну, і до тебе завжди хочеться мені. Я люблю мою країну, За гостинність і красу твоїх земель. Я люблю мою країну, Україну, за тепло і за любов в серцях людей. Я люблю мою країну, Україну, за мелодії і за твої пісні. Я люблю мою країну, Україну, і до тебе завжди хочеться мені.
Розцвітай, живий, здрастуй, академіє моя,
хай зоря твоя не гасне ясная,
хай Господь від бід заступить, негараздів марноти,
досягнеш ти славної мети. І тобі лиш єдиній
проспіваєм сто крат.
Браво, академіє, віва! Ти надійний оплот,
наша друга сім'я,
слався, академіє моя. Ти вперед і твори,
і ні кроку назад. Браво, академіє, віва!
Наші долі навік
заплелися твої,
слава академії моїй, слава академії моїй, віва!